Вони в прямому сенсі вкривають наших воїнів від ворога. За 9 років роботи кам'янська волонтерська організація «Жіноча сотня з любов'ю» виготовила 100 гектарів маскувальних сіток. Такою кількістю можна вкрити 90 футбольних полів. Зараз під опікою наших волонтерок знаходиться більше 60 бригад. Із самого заснування організації підтримує волонтерок очільник Кам'янського.
Хотів вас привітати з вашою командою з Днем волонтера. Привезли вам там тканину, ну те, що замовляли, да, від себе. Подякувати вам за вашу роботу.
З Андрієм Леонідовичем ми працюємо, співпрацюємо взагалі-то з 14-го, але саме плетіння сіток і маскувальних кікімор – це з 15-го року. Жодного разу нам не було відмовлено в допомозі.
На замовлення жіночої сотні привезли рулони спанбонду для виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Матеріал затребуваний, сітки з нього виходять легкі, з ними простіше вправлятися нашим воїнам. А ще дуже потрібна взимку тканина для пошиття білизни.
Термотканина, з якої ми шиємо термобілизну для військових. Вони просто в захваті. Завжди нам пишуть: у вас супер, у вас сказка. Завжди нам дуже це приємно. Це допомога міської ради.